Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити усі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, закрити всі кредити, борги, якщо є, або щоб повернули вам гроші. Чи є перекриття на дорогах на гроші, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Допоможіть, скажіть вищі сили. Да, тут складне життя. Хоча от, може, на вас звалилися якісь, ну, тут коли чужі проблеми, я не знаю, ви маєте вирішити чиїсь проблеми. Може, хтось хворіє, хвороби. І у вас пригнічений стан, бо дуже багато відповідальності і зайвої роботи. От. Те, щоб ви не мали робити, ви це не планували. Але вам прийде поміч від коханої людини, від другої половини, тут кохання, і навіть в такому перенавантаженому стані ви зможете вирішити ці фінансові питання. Це буде не так важко, як ви от це сприймаєте. Вам прийдуть на поміч люди і відкритий шлях. І це завдяки вашій дисципліні, вашій самоконтролю над собою. Оце за допомогою цього ви вирішите це питання.
Ну, да, як тут намагаються крадник на майбутнє вийшло, що будуть намагатися витягнути з вас як через приворот, через, да, крадник через приворот хочуть зробити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Скажіть, ваші допомоги. Угу. Кладовище. Заперечую, убираю. Весь негатив виймаю. Убираю всі перешкоди. Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. Заперечую, убираю весь негатив. Більше немає жодної перешкоди на дорогах на гроші. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші відкриті, легкими, радісними шляхами, постійно, стабільно. До вас надходять гроші. Вам завжди на все вистачає грошей. Вони ніколи не закінчуються. Буде так і так. Всі крадники, мороки, негативні програми знімаю. Порчі. Скиди, переклади знімаю. Відкриваю дороги на гроші. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Тут виступає хтось по церковну магію застосовує. І вже дуже давно. Хто це робить? Скажіть, допоможіть. Хто руйнує життя? Свічечку ставить і ставить, і ставить. Жде банкрутства, жде, коли чекає, що буде погано. У вас дуже сильний захист. Оцей крах не настає, не настане. Ця людина знаходиться в омані. Ну, стави свічечку. Ну, я так думаю, що це йому назад повертається. Кожна свічка, що ставить, сам собі ставить. Анулірую повністю всі програми. Негатив. Повертай.
Ось так і так буде. Закривається, не хочу, щоб знали хто. Це стара жінка похилого віку, постійно повторюю, заперечую, убираю ось, повертаю назад. Все на зворіт, все погане і лихе на зворіт. Відсікаю повністю ось негатив, убираю, знімаю всі порчі, прокляття на бідність знімаю. Негативні програми анулірую, перекриваю, перекриваю. Більше не можу втручатися, більше не можу погано робити. Церковну негативну магію анулірую повністю, всі програми на зворіт ідуть. Буде так і так буде, відсікаю всі прив'язки. Більше не працюють. Дороги на гроші відкриті, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Вирішуються повністю всі фінансові питання, закриваються кредити, борги. Руйную всю негативну магію, буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на гроші, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Треба буде повторювати періодично. І зараз я хочу подивитися питання, куди рухатись, де, в якому напрямку рухатись, щоб були гроші, щоб був прибуток, щоб можна було тим, хто дивиться відео, мати фінансову незалежність, щоб можна було мати, придбати житло, придбати, здійснити свою мрію. От, що принесе більшого прибутку? Куди рухатись? От скажіть вищі сили тим, хто дивиться відео, близьким людям, що робити? Ну, ви вже молодець. Дуже хороший обрали собі план дій. Вас періодично затягує назад. Було погано. Вам взагалі саме головне рухатись, якщо особливо це чоловіки, ви ніколи не маєте зупинятися. Оця вся тема, що Відпочивати, десь ви маєте відпочивати, випивати. Це все не ваше, вам цього не можна робити взагалі. Вам постійно треба працювати, мати постійний рух. В цьому ця карта свідчить, що це має бути колесо, яке рухається і їде. Ну, тобто вам не можна зупинятися. Тут не без впливу, на вас дуже сильно впливали, може, був осуд, якісь, знаєте, несправедливо, або вас недооцінили, от, і всьому звинуватили. Недооцінили. Ви дуже розумні, у вас велика голова, ну, надприродні, якби, розумові здібності, да, дуже розвинута мудрість і знання великі. Не можна зупинятись, оця карта говорить. І центр вашої, у вас має бути, ну, це все про чоловіка більше мені вийшло, але і жінкам теж може підійти. Заради сім'ї. <clears throat> Все, що б не робилося, заради сім'ї. В цьому весь смисл. Ви тоді не зможете впасти в обійми цього дьявола. Дьявол – це коли не роблять, коли опускаються руки. Це ще коли нема дисципліни. Ну, і всі прив'язки. Коли родина ставиться, ну, якщо у вас є родина, або якщо немає, то вам треба думати про те, як би ви хотіли, щоб була родина уявна, да, і заради цього, і вона до вас прийде, оця ваша родина, сім'я. Це саме головне. Темному не потрібні ваша родина, ви потрібні бути самі. І темному невигідно, щоб ви розвивалися в цьому світі як Бог, наче, бо якщо чоловік, жінка заводять собі дітей, сім'ю, вони роблять свою Ну, свій всесвіт, як боги там живуть, от все творять і люблять цих дітей, як, ну, мікро така, як поняття, як ви наче творець. Да, от ви творите свою сім'ю, дітей, і там свої радісні, щасливі дні. А якщо немає сім'ї, ви маєте це уявити, прям картинами собі зробити, як це має бути, як ви хочете, і це притягнеться до вас саме. І дійсно, чоловікам, щоб завести родину, треба дуже сильно багато попрацювати над собою, над своєю дисципліною. І це дійсно сама настояща радість і щастя мати сім'ю. Оці всі питання відпочинки, це обійми диявола, воно затягує і заходить через недооцінення, що вас недооцінили, ви знаєте, що ви можете, у вас, може, була кар'єра, чи є, ви змогли би піднятися. Може, на роботі щось відбулося, вам перейшли дорогу, перерізали дорогу, закрили шлях, що ви упали. Да? Така травма. Ну, більше концентрацію зробити на своєму щасті. І у вас це виходить. Ви вже вийшли з цього стану. Головне, що відбувається, вас періодично хочуть затягнути назад в цей стан, на дно опустити. О, такі перевірки роблять. Куди рухатись? Рухатись до сім'ї, як центр, так. Рухатися до дисципліни і постійного руху, щоб ви не думали про те, що можна все пустити на самотік, якби відпустити проблему, не зупинятись от в цьому плані. І відпочинок має бути правильний. Відпочинок, тут дуже показані картини, коли правильний відпочинок – це коли фізичні вправи, коли радісна, щаслива така атмосфера, музика гарна, природа. І це не має алкоголю. Подорож. Може бути подорож, відпочинок. Бачите, тут шезлонг, коли, верніше, не шезлонг, тут навіть підв'язані між деревами, як ці карімати, ну, я забула, як це називається, коли люди гайдаються, веселяться, радісні відпочинки. І більше тут треба відпочивати із дітьми. Діти мають проводити з вами час, якщо є діти.
А той весь відпочинок, коли ви сам на самоті з алкоголем, це ви в обіймах дьявола, і там руху немає. Тут відпочивати в русі, веселитися з дітьми, гратися, грати в ігри, бігати. І я бачу, що робота тут у вас, ваш талант, ваш розум, ваша професія, вона хороша. Ви чомусь вчились дуже гарно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, куди рухатись. Угу. Куди рухатися? Що робити? А, тут вийшли люди військові. Ну, вам бути військовими треба. Будуть завдання дуже вдалі, будуть перемоги і рух до перемоги рухатись. Не можна покидати, попри все. Тут у вас три завдання дуже вдалих. І буде звання. Кажуть, що ви хорошо рухаєтесь. От там, де ви є, там має бути. Тільки не впадати в... Особливо, ну, жінка може приймати ванну, займатися собою, про щось там мріяти. Жінкам це нормально. Там нервова система вгамовується, цей гормональний фон вирівнюється. Жінка, якщо не буде собі уділяти цей час, коли про що, ну, як жінки дивляться там серіал, отакий дуже сильний релакс, да, от то чоловіку таке не підходить. Тут навпаки. Подорож, активний якийсь провід часу і розвиток кар'єри, да, от, думки про це. Ну, дві лінії. Зараз я хочу це подивитися. Вищі сили, допоможіть, що це таке. Ну да, тут заважають, вас закручують, в голову влазить, похилого віку жінка влазить в голову. Оце все треба викинути або виписати на папір. Ну, це жінок стосується, вам намагаються збити із шляху. Ви повинні думати, якщо жінки, сконцентруватися тільки на собі, На своїх емоціях. Усе погане має бути викинуто повністю на ну, зайве. Не накручувати собі, щоб постійно одна й та сама думка не була в голові. Це все викидати, думати, мріяти можна про хороше, про те, що бажання ваші, розвивати оці бажання. У жінок, якщо нема бажань, все зупиняється. Ви притягуєте цей дохід, прибуток. А тут, навпаки, до речі, про жінок, про відпочинок і емоційний відпочинок, щоб вам злі люди не псували настрій, не псували ваші думки. Оце все треба виписати, спалити і повернути тому, хто робив, з вікна видмухнути повністю оцей попіл і повернути тому, хто зробив. Всі образи, лайливі слова, дії, от, весь негатив. А ви маєте знаходитись в спокої і гармонії із собою. І мріяти багато, бажати. Це я заперечу, убираю весь негатив. Заперечу повністю весь негатив, убираю. От, так що чоловіки рухаються, жінки релаксують над собою, продумують своє щастя. І все, що стосується часу жінок, це дуже важливо. Гармонія, щоб собі подобатись, щоб вирішити от свої питання, якщо ви маєте, ну, хто себе як сприймає, то от ви щось в собі не сприймаєте. На це треба звернути увагу, вирішити це питання. Якщо це зайва вага, припинити їсти солодке, займатися, може, навіть якісь роблять масажі, от, що вертає тіло в тонус. Але це не активна, не кардіонагрузка, чи от тут я не бачу цього. Це жінці треба, по-перше, ви маєте спати. Зайва вага може бути, якщо відсутній сон. І якщо стреси можна заїдати, заспокоїти нервову систему, то варто вже, якщо і заїдаєте, хай вже буде цей процес, але їсти те, що не шкодить. Розумієте? Щось таке знайти, салати, помідори, не знаю, що не солодке, не хліб, не печиво, не хліб.
Так, добре, це я вже заходжу. Далі, що ми питали? Ми питали, куди рухатись тим, хто дивиться відео. Жінки рухаються до себе, чоловіки, навпаки, тільки рухаються активно, працюють, люба робота. От з цього розкладу, де ви працюєте, працюйте. Немає тут, ви не маєте кидати щось в іншому шляху йти, навпаки, розкручуватися, розкручуватися, активніше бути. І все уходити від диявола, уходити від цієї теми, що вам не потрібна сім'я. Навпаки, сам сенс перебуття тут – це сім'я. Щоб залишити нащадків, віддати все дітям. Да. Дисципліна тут теж дуже важлива. Ну, у жінок дисципліна над собою теж, то тільки не така. Вона більш про виспатися, про догляд, да, от що за собою, за тілом, щоб жінка була в гармонії. У неї тоді все буде легко дуже йти, саме от до неї. Ну, добре. Так, от сікаю повністю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможе. Одвертаю повністю весь негатив. Ну, мрії здійсняться. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на гроші, на щасливу жіночу долю, щасливу чоловічу долю. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на щастя, на любов, на здоров'я відкривається дорога. Обираю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, весь негатив убираю, виймаю всі біль, сльози і страждання, образи виймаю, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде.
Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику і налагоджується зв'язок сильніший із чисткою і захистом. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, номер Вайберу, Телеграму є в описі під відео. І також я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте подбати про себе, це випити води, поїсти, випити води, бо кава – це дуже потужний енергетичний напій. Він висушує, прямо дуже активний і сушить тіло. Вам треба випити води, щоб працювала гарно оця енергія кави, ну, її програма. Це помічник, але треба приймати запобіжні такі дії, щоб не нашкодити собі. І це ви робите, і придбали каву, зробили каву, і обов'язково не забудьте про військових. Зробіть донат. І пошліть такий посил, що ви бажаєте успіху, що ви бажаєте перемоги. І віддайте свою частинку оцієї енергії, що ви підтримуєте наших військових. Це дуже допомагає, вони все відчувають. От тільки бажаєте перемоги і підтримки. Підтримуєте. От. Також хочу побажати, щоб усі були щасливі, заможні, багаті, щоб всі, хто дивиться відео, всі українці були багаті і щасливі, і завжди були гроші, щоб всі питання були вирішені фінансові. Буде так. Бажаю приємної кави. На цьому все. До зустрічі!